Інколи пацієнти запитують, як саме відновлюється зір після імплантації мультифокальних лінз. Відновлення зору після імплантації будь-яких інтраокулярних лінз проходить у кожного індивідуально. Якість та гострота зору в ранньому післяопераційному періоді залежить від діаметру зіниці, наявності або відсутності набряку рогівки, від ступеню освітленості навколишнього середовища. І так як ми бачимо не очима, а мозком, до мультифокальних лінз та нової якості зору потрібно звикнути. Після операції пацієнт може бачити кільця, особливо коли він дивиться на світло, але з часом перестає їх помічати. Чим сильніша мотивація навчитися бачити по-новому, тим скоріше пацієнт проходить адаптацію до даних лінз.